Те, чого не встиг зробити сам, завершили друзі. До свого дня народження художник Володимир Гуменний планував презентувати чергову персональну виставку. 26 січня йому виповнилося б 62. Ця експозиція його робіт наразі перша присвячена пам'яті відомого прикарпатського митця. Вона реалізує його особистий задум, яким свого часу поділився з близькими.
Це його таке бажання було від дитинства до сьогоднішнього дня, таку зробити ретроспективу своєї творчості. Збирав роботи, готувався, оформляв, бо зробити таку виставку досить складно. У нього була така мрія, але трагічна ситуація обірвала життя 7 листопада. І ми вирішили таки її зробити, але трошки розширити навіть, тому що Володіних робіт в місті Станіславі дуже багато колекціонерів мають, дуже багато. І тому я звернувся до них, і частина людей погодилась своїх колекцій дати роботи сюди.
Виставка стала масштабною добіркою різнопланової творчості Володимира Гуменного. Вона вмістила 131 роботу, і це лише частина того велетенського доробку, який автор створив за життя. 24 роботи із домашньої колекції. Окремі, які художник не встиг завершити, перекочували сюди із майстерні.
Це тільки якась частина оцього величезного скарбу, цієї величезної людини. Як він робив літографію, це просто неможливі речі. Це я бачила, як це робиться. Ну, це нереально. Він сам казав, це шизофренія. Це настільки складно, і от бачимо роботу, вона вже готова на виході, вона так, вона в кольорі там, чи не в кольорі, вона. Але до цього це настільки складна праця.
Хоча найбільшу славу митець здобув завдяки своїй графіці, тут представлені майже усі можливі техніки і жанри, візії часу у власних портретах і зображеннях батьків, а ще погляд художника на життя, який роками втілювався в улюбленій серії Володимира Гуменного. У ній найрізноманітніші обличчя, іноді чудернацькі й безтурботно веселі, іноді з відбитком вселенської печалі у сакральному образі, або ж з іронією примружених очей, яка віддзеркалює самого автора.